Всім привіт! 3 березня. Йдемо на риболовлю. В руках у мене спінінг і зимова вудка. Ми йдемо перевірити місце, де ловили окунів на донки. Окуні там є, але чи ми зайдемо на лід, я думаю, що не зайдемо. Брали з собою пішню, щоб лід перевіряти. У нас був такий план. Якщо зайдемо на лід, то можна з краю цього льоду кидати на спінінг і тим самим обловити місце. Якщо ж не вийде, то підемо в забоч, будемо там пробувати. Брали з собою наживку, опариші. Це ж у нас сьогодні такий план половити окуня, якщо він правда буде клювати. Там, де ми ловили окунів, великі промоїни, лід розтанув, тому туди ми не зайдемо, підемо до забочі. Будемо розпаковувати снасті.
Які там не ранувало.
Отакий лід тут. А що його поставить, джигріг?
Ну, 200.
Да ні, поки джигріг.
Якраз сказав, що його точки тут ось розставши. Коло льоду. Він то, в принципі, тут должен і тут клювати. На окраїну. Він по-любому кормить.
Ну, глибина така.
Метра 17.
Ні.
Пойдет.
Ну, 5 грам пойдет, поки вітру нема великого. Поки без вітру ще. А там більше вітер буде. Готово, Віталій. І в тебе щука? А, і в мене сход.
Зайшла.
Причому так
Зайшло по штуке одновременно.
<laughs> одночасно дві щуки клюнуло. У мене така непогана була.
Какая такая грамм 200.
Ух ти.
Ну, у мене щось таке було, ну, невелике.
У мене, я думаю, у мене така щука була точно під кілограм.
Може, окунь хіба що.
Все одно я б її тут не витягну ніяк.
Ну, тільки голова показалася в воді.
Вже вчора думала, припливу із лодки, а там де люди станцію.
Такий тічок, такий тік. На окуньове було.
У мене взагалі як отак лупануло.
У мене так тік. І як тянув, так і, ну, якщо щука, то грам 300, наверное, була.
Я одну квіточку теж так маленьку поймала,
У мене ще тут відпущений цей був.
і окунчики не правильно? Ні, вчора біло там перед берегом там теж я виловила.
Ні, це не риба.
Там чоловік 10, наверное, вчора і сіло. А яка там нема великої, там живці кругом.
Віталій на мормишку. Покльовка?
Угу. Так подсікає, ти каже, <laughs> крига на тебе розламає.
Так окуньова.
Ага. Це я меншу приманку став.
Змінюю приманку. Клювання були у нас, а рибу не піймали. Чого? Тому що якось вона дуже в'яло бере. Сходи, сходи. Просто холості удари.
Не знаю, повисла щука, наверное.
Ну давай. Дотягнеш до льоду, там вже мод паде сама. Ну, риба, потому що.
Та риба. Навіть не цей не валянок вже.
Не валяна. Не бурок.
А казав,
А там зараз окунь грам 500.
там одного карася.
Як різано.
А, день просиділи, одного карася.
А там окунь. <laughs> Бачиш? <laughs>
Тоді теж, значить, окунь не ходи хоч подходь.
Не підходжу.
Дійсно.
Десь так. Під 400 грамів, 350 точно. Думали, щука. А яка приманка? Ага. Сфотографував. В'яжу відвідний повідець. А то окуні в'ялі якісь.
Що там за кущами поводу.
Там же ж не знімали.
Добрий.
Не менше.
Ловить там вітерами.
Віталій знову окуня тяне. На джиг гріх. Я на відвідний кидаю нічого. Він там нащупав якусь точку на дні і там окунь. Фін.
Це окунь.
Що за бочонок?
А?
Ага. Чи може колір приманки? Вітер задув. Так з ударом чи ні?
Ні, проводить.
Не хоче зовсім клювати на відвідний, я думав, буде краще. А воно ніяких здвигів. Окунь мовчить.
Скільки ми тут джигували на мікроджигі, ні один цей не взявся. Бо забагрив когось. Воно поплило кудись вообще. Ти бачиш, що робить?
Бачу, що робить. Ото піднімай.
Ага, забагрив. От йо-моє.
Отпала вже палка. Все, йдем.
Іде.
Це тобі не окуняра.
Я тобі кажу, що скільки год уже ми 10 ловим, тут ні одного голавліка не поймали.
Довбилось.
Да. Будем переїжджати в інше місце. Що? На лижах. Годину ми половили, трошки більше. У мене одна щука зійшла. Десь 3 клювання окуня, але не витягнув. У Віталія окунь зійшов і двох він витягнув. Вирішили там довго не стоять. Лід, ви бачили, який, весь в промоїнах. Ну і не клює. Можна ж, звісно, довше висиджувати, але ми змінили багато приманок. Нічого більше. Поїдемо, перевіримо ще одну ямку. Якщо там вдасться половити, то половимо. Побачимо, яка там обстановка з льодом і берегом. Ну а на вудку, на зимню мормишку вирішили не сидіти. Люди ловлять, плотвичка клює потрошку, окунець дрібний.
Це не страшно,
Ну, підемо побачимо. Ну тут річка, бачите, вийшла з берега. Тут раніше висока круча була, ну такий рівень, що ось пішла вже на луг. Ну, підемо побачимо ту ямку.
там ти знайшов.
Тут глибоко може бути проталина. Є тільки ось одне місце, де можна покидати. Тут я і спробую між кущів, якщо вийде закинути так, щоб не відірвати приманку. Ну, раніше ми аж отам, а там стояли.
Що там буде?
О, закинув. <laughs> Хоч кілька закидів контрольних перевірить активність риби. Ми тоді зранку там на першому місці щука клюнула на першому закиді. Так що вона там вже стояла така, готова клюнути, то довго не чекала.
Я повний трохи на 135 гривень. Ну,
Ну, течія сильно, несе під кущі, я дивлюся. Нічого в цій ямці не буде. Тут дуже сильна течія. Може воно і буде, ну, не по окуню точно, не по окуню.
було б воно може замолоть.
Я ж бачу, що воно зносить. Тут на такі приманки джигріг маленький не покидаєш. Треба 7-10 грамів ставити. Може знесло в кущі. Ні, не буде діла, поїдемо, Віталій, звідси. Це на щуку хіба кидати, ну щуку ми ловити тут не будемо. Поїхали.
Аккуратно, ну ти казав, можна.
Ну, перевірили ямку, що.
На один кидок.
Переїхали ми ще на одну ямку. Точніше, на ту, де ми були, тільки з іншого берегу. Можна сидіти там. Оце аби цю крижину.
Ну ти зараз вона може я її толкну і вона.
Ні, ти побий її на куски, чув? Вона ж там за кущі прив'язана. А тут стоять можна було б. Вона за кущі, аби ти побив. Просто побити її. Отак, да.
От дивись, бачиш?
Бачу.
Можна хижну туди загнати.
Отуди заганять їх і все. Бий.
Де ж глибина починає.
Ну там ще стоять можна якраз.
Ще хуже наробив.
Да його знесе, а мой не знесе.
Буде воно по кругу крутить його.
Ну як воно? Нема там де закинути? Ні?
Де? А де ти там закинеш? Тут треба вдвох ставати. Там ну що там, ну поки не посилюєш, то як ти там будеш стояти?
Алло.
Ти якось ще ближче до цього стань.
Що кажи? Да, на рибалці.
Кажу, ближче до цього стань, постав посеред себе.
Ну як, заберу його в час дня, як і положено.
Та й.
Ну скільки його кончаються сьогодні? Хорошо.
Угу. Добре.
Зарядив 7 грамів, тому що 5 тут погано. Да закину туди аж під ту сторону, де ми... О! Віталій чітко закинув туди, куди треба.
Ну, що побачимо.
Якщо будуть клювати вони, правда, на 7 грамів. Ну там глибина метрів 4, побачимо. Якраз кидаю в те місце, де окунів ми ловили на донку, на доночні вудки. З льоду, але там лід розтанув. Відірвав приманку. Будемо в'язати. У мене тут на рюкзачку є готовий повідець. Можна його. Тут ловити можна буде в тому разі, якщо водички спаде хоча б пів метра, тоді якісь будуть шанси піймати, бо тому що ну ніяк. Навіть 7 грамів я от пробую джигувати, то місцями не вистачає. Але тут окунь живе. Тут на цьому березі всього два місця, де можна стояти. Я трошки змістився, Віталій пішов нижче по течії, там шукає десь, може пристроїться. Ну, клювань немає.
Може, потрібно чекати вихід, але ми половимо, я думаю, максимум до 12:30. І додому. Більше немає часу. До обіду ловимо і все. Це поки тут ще лід тримає під берегом, якщо він розтане, то прийдеться стояти у воді. Ну, сьогодні він ще тримає. Ми так подумали, може і не потрібно було переїжджати, шукати рибу в інших місцях. Ну, ми ризикнули, поїхали. Ну, тепер уже не будемо повертатись на перше місце, тому що там вже і часу немає, і там люди сидять на мормишку ловлять. То якби там дуже тісно, може лід не витримати. Промоїн багато.
Немає такого. Не полазиш.
Змінив я приманочку, спробую ще фіолет по сонцю. Ну, там крижина одна мішає кидати.
Ну, поймай і потягни.
Крижину піймати. О, чітко, бачу, як кинув.
Угу.
Під самий кущ.
І подсечка і об стовба.
Да, головне, щоб не підсікати, тому що так об стовп і спінінга немає.
Аби ще не вітер, то ще воно якось трохи там.
Ну, не хоче окунь клювати, то тобі пощастило. Сьогодні Віталій з рибою. Вчора я був, сьогодні Віталій. Ну, у мене щука була, тримав щуку. Не витягнув, то не витягнув, таке буває. Там такий...
Є?
Ні, немає.
Ля-ля-ля-ля.
Там такий гачок малесенький, приманочка 2 дюйми, що щука ото й сходить.
Часика полтора би там грюкали вже.
Та отож, може би не потрібно не було нікуди їхати, шукати. Ну, зате перевірили місця. Тепер знаємо, що сюди нічого рипатися. А там лід розтане, вже не половиш. 10 грамів буду ставити, тому що 7 мало. Приманка десь там. Десь там. 7, 10 немає чи що. Спробую відвідний, 12 грамів грузила. Може так буде краще пробиватися дно. О, під самий лід.
Думав, що може риба, а клюнула якась лозина на дні. О. Може ще й не все. Віддало. Оце як відриваю приманку чи оснастку, то вже в'язатися більш не буду. Спробував на віброхвоста. Нічого. О, гачок трошки розігнув. Гачки м'які, можна так пальцями гнуть. Віталій також на відвідний ловить, нічого не клювало, то будемо збиратись вже додому. Половили ми 4 години, походили, поїздили, пошукали. Якщо впиратись, то щось можна піймати. Ми, може б, якби до вечора, може щось би діждалися, але ну, реально мало місця для того, щоб ловити. Якби. Берега затоплені, води багато. Лід там, де ми стоїмо, він такий небезпечний, тому спробували, піймали. Я не піймав, але рибу тримав. Ну, нічого, то ж таке буває. Буде можливість, ще поїдемо на спінінг, пошукаємо окунів. А там, може, вже і фідер будемо сезон відкривати. Добре, пишіть коментарі, ставте лайки. До зустрічі.